Всім привіт! Сьогодні і друга частина, як ми про наше село Гуманець. Коротше, ми вже робимо по-новому маяк.
Як маньяк. Ой, маяк.
Маяк.
Як другий корпус ми будуємо.
Ну так.
Покажи їм нашу нову школу.
Вот така от наша нова школа, на яку ми добудували.
Вона так має бути, що вона така во. Оце от, як ви думаєте, Максим, покажи їм ту халабуду, вона так от на ножку.
Ну та от і вчительська. Ми не знали, де зробити вчительську, і так от зробили. Коротше, звідкись тут взявся зомбі, ну тут тільки все світло тільки.
Ну, ти просто пішов.
Ну так.
Так, ну, це все не.
А тут у нас бібліотека. І от тут от директор.
Якого ще нема.
Ну так. І столова. От тут от пише все.
В якій ще столова, в якій ще нема продуктів.
Ну так, поки що.
Бо навіть там учнів нема.
Та взагалі зовсім. Сюди зайшов зомбі в повний сет золотої броньки.
Ну,
Зараз я його заб'ємо. Коротше. Так, де він? О. А знаєш, що золота бронька? Знаєш, наскільки сильно захищає? Чотири удари треба нанести.
Щоб вона зламалася.
Щоб. Та звідки тут два зомбі?
Скажи, що в повному сеті вікні.
Ні, голі.
Всім пока!
Ну та ти знову.